В мене було таке, що в грудях тут пекло і так далі. Я весь час стараюся, аби такі таблетки які береш, ну а таблетки скільки будеш? То вже не можеш так весь час брати ти брати. Рішив піти сюди. Значить, ну і щоби краще, ну але я прошу от легше.
Дихається легше.
Може,
Я доповню це свідчення, тому що чоловік не може так докладно сказати. От як він починав сюди ходити, перший раз ішов, то він ішов і 3, 4, та де, 4-5 раз від Коновальця сюди до каплички ставав, бо так не міг іти, дуже сильно задихався. І так скільки днів було? Ну так було, напевно, пару днів, що от він не міг іти. Тільки прийшов на молитви до отця Олега, отець Олег пару днів помолився над ним, і все вже говорить до того, що його привів. Каже, ти знаєш що, каже, я не знаю, каже, що мене привело до цієї церкви, але я йду кожен день. Але ти видиш, каже, що я вже йду і не задихаюся. А він вже йде ні одного разу не стає, ви розумієте? Де ставав 5 разів, тепер вже по дорозі йде і не стає ні одного разу. Задишка вже прийшла. Але вже, ну то таке, що може десь стане, що вже замочився, але задишка вже в нього прийшла. Ну, тепер ще проблеми є в нього з коліном і тому подібне, але він був дуже важко хворий. Його забрали в лікарню, в лікарні там відлежав, скільки ви лежали? Місяць десь відлежав в лікарні. Так, після лікарні прийшов сюди і дякуємо Господу Богу вже за таке велике зцілення. Без задишки, та не то, що без задишки, а то, що він взагалі не міг. І вже от дихати стало набагато легше, то задихалася людина, що не могла дихати. Дякуємо Господу Богу, отцю Олегу.
він сюди до це.
Десь, може, я не знаю, вже є десь півроку, як я ходжу. І я пішла сюди тільки за моєї донечки. Вона десь вже, ну, 2 роки вже, напевне, є, що вона до церкви взагалі не ходила, Бога не визнавала, дуже злилася. Коли я сказала, що йду до церкви, що я молилася, дуже багато молилася за неї, книжки мені рвала. Навіть було таке, що й образки мені порвала, повикидала, що вона так як опанована була і взагалі не визнавала нічого, не вірила. Вона вірить тільки лікарям, що лікар болить голова, значить лікар може полікувати, Бог не може полікувати. І за ці молитви отця Олега, за ті служби Божі, що я тут давала, відбулися всі зміни. Моя дочка стала дуже спокійна, зараз вона була дуже нервова, стала набагато спокійніша, врівноваженіша. І на Вознесіння перший раз пішла до церкви за такий довгий час. Правда, на кінець служби Божої, що попала тільки до мировання, а цієї неділі, тої минулої неділі, вона пішла, відбула службу Божу всю повністю. Ще в неї є той дух невірства. Залишилося ще глибоко, але вона вже каже, я тобі не забороняю молитися, ходитись, ще є то в ній, але вже настільки такі великі зміни, що Я тільки ще прошу Бога, би забрав в неї той дух невірства, і ще той дух такий гордості, недовіри до Бога. І вона навіть сама собі деколи не довіряє, бо вона от вірить, що тільки лікар її може полікувати і все. Що Бог може лікувати, вона ще цього не визнає. От я прошу Бога, би Бог їй допоміг це зрозуміти.
Що вона каже, що так пізно прийшли були, так змінилася думка?
Нічого, вона навіть проти того, що я сюди ходила на службу Божу, була дуже проти. Проти отця Олега, страшне. А останній раз, як я прийшла, була дуже довго, вона каже, я дивуюся, звідки в нього беруться сили стільки часу працювати з людьми. Ну, я надіюся, що ще я буду ходити і просити Бога. І ще от, коли я молилася дуже сильно, у мене є такий маленький образочок Крехівської Божої Матері. І так було, що я ночами молилася, бо я вечором не могла молитися за дочку. І два рази під час Великого посту мені той образок корона Матінки Божої світилася, коли я молилася. Ще хочу поїхати в Крехів, але я ще не поїхала в Крехів, щоб подякувати Матінці Божій. Це от скільки я молюся вечором чи вночі, як я встаю молитися, образок не світиться. А тільки ті два рази такі були не... А корона світилася. Я думаю, на другий вечір я вже вночі пересвідчуся, ні, світла не було. Оце ще хочу теж це...
Дякую Богу.
Так, дякую, дякую, дякую за всі ті вислухані мої молитви, за те, що от працю отця Олега, бо це справді по 4, по 5 годин з нами тут витримати, це дуже тяжко. Але Божа благодать є на отцеві Олегові і передається нам за його молитвами. Так що дякуємо Богові і прошу Бога, щоб таких отців, як отець Олег, було якнайбільше. Щоб вони допомагали нам пізнати Бога, самих себе, подати нам ту благодать Духа Святого, яка би нас вела до Бога. Дякую всім.
Дякую Богові.
Слава Ісусу Христу! Я би хотіла подякувати Богу і священнику отцю Олегу за те, що мене благословив. Я того року ходила вчитися на перукаря, і в мене нічого не виходило. Я скільки не ходила і старалася, ну зовсім нічого. І потім мені якось прийшло до думки, ну чого я не можу піти на благословення до отця Олега, може мені допоможе це. І справді за тиждень, ну, в мене все так гарно виходило, і коли я стригла, то я собі думала, чи то мені сниться, чи то правда. Ну, але це справді правда. Ну, то ніби здається, що легко, але насправді це дуже важко, ну, стригти. Ну, дякую.